Воскресіння Христа і його з'явлення учням. Коли воскреслий Христос являвся своїм учням, він робив дві головні речі. По-перше, він показував їм, що він дійсно живий, що його тіло воскресло, щоб вони могли переконатися в цьому. По-друге, він пояснював їм священне писання, Старий Завіт, показуючи, що все так і мало статися. Це було необхідно, тому що у єврейського народу, включаючи учнів, було викривлене уявлення про прихід Христа. Вони очікували, що перший його прихід буде величним і прославленим, а не сповненим страждань. Тому Христос проводив для них свого роду біблійні уроки, пояснюючи, що пророки говорили про його страждання, а потім про його воскресіння і славу. На жаль, у Біблії не вказано, які саме тексти цитував Ісус, але ми можемо припускати, що Він звертався до тих пророцтв, які найбільш повно описують його страждання і перемогу. Пророцтво Ісаї п'ятдесят три як ключ до розуміння. Одним із найімовірніших текстів, які міг цитувати Христос, є п'ятдесят третій розділ книги пророка Ісаї. Цей розділ Старого Завіту, написаний приблизно за сімсот років до народження Ісуса, неймовірно точно описує його життя, страждання, смерть і воскресіння. Невіра народу та її пророче передбачення. Розділ починається з двох питань: хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила руки Господа? Ісаї п'ятдесят три, один. Ці питання відображають гірку істину. Пророки говорили про прихід страждаючого Месії, але мало хто в це вірив. Навіть коли Христос прийшов і творив дива, більшість не повірила в нього, оскільки їхнє уявлення про Месію було іншим. Вони очікували могутнього царя, а не того, хто страждає. Апостол Іван у своєму Євангелії цитує ці слова Ісаї, коли описує служіння Ісуса. Хоча він учинив перед ними стільки чудес, вони не повірили в нього, щоб збулося слово пророка Ісаї. Івана дванадцята тридцять сім. Ця невіра тривала і після Воскресіння. Навіть коли апостоли проповідували розп'ятого і воскреслого Христа, більшість євреїв не прийняла цю звістку. Апостол Павло в посланні до римлян також посилається на ці слова Ісаї, щоб показати, як мало було тих, хто повірив. Він говорить, віра ж від слухання, Римлян десята сімнадцять, але тут же ставить питання, але хто повірив? Христос – жертва за наші гріхи. Далі Ісая описує, чому Месія мав страждати, але він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, Ісаї п'ятдесят три, чотири. Зверніть увагу на займенник «наші». Він страждав не за свої гріхи, адже він був абсолютно невинний, а за наші.
Шостий вірш ще більш детально пояснює це: усі ми заблукали, як вівці, кожен із нас пішов своїм шляхом, і Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Ісаї п'ятдесят три, шість. Головна суть гріха полягає в тому, що ми хочемо жити без Бога, ідучи своїм власним шляхом. І саме за ці гріхи кожного з нас Христос постраждав. Сьомий вірш описує його покірність: над ним знущалися, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заріз. Ісаї п'ятдесят три, сім. Євангеліє підтверджує це пророцтво. Коли Ісуса судили, він переважно мовчав, не захищаючи себе. Він добровільно йшов на ці страждання, які були невинними для нього, але необхідними для нашого спасіння. Пророцтво, що змінює життя. Це пророцтво Ісаї мало величезне значення. У діяннях апостолів описано, як благовісник Пилип зустрічає ефіопського вельможу, який читає саме цей уривок, але не розуміє його. Пилип, почавши з цього писання, благовістив йому Ісуса, Дії восьма тридцять п'ять. Коли Ефіоп зрозумів, що це пророцтво про Христа, який помер за його гріхи, він виявив бажання охреститися. Це показує, що усвідомлення жертви Христа викликає в нас вдячність і бажання жити для Нього. Захоронення Христа, смерть злочинця, похорон праведника. Ще одна дивовижна деталь, яку передбачив Ісая, стосується похорону Христа. Зазвичай, засуджених на смерть злочинців ховали без пошани, в загальних могилах, як це описує пророк Єремія щодо нечестивого царя, його поховають, як ховають осла, виволочать і викинуть за ворота Єрусалима, Єремії двадцять два дев'ятнадцять. Однак Ісая говорить, що Месія буде відданий на смерть як злочинець, але похований як багатий, Ісаї п'ятдесят три, дев'ять, перефраз. І це пророцтво збулося. Хоча Ісус помер як злочинець, Бог спонукав багатого і таємного учня Йосипа Ариматейського попросити тіло Ісуса у Пилата і поховати його з почестями у своєму власному, новому гробі. Це було символом того, що він не був справжнім злочинцем, а помер за наші гріхи. Воскресіння як шлях до слави. Хоча Ісая не використовує слова «воскресіння», він описує його різними образами. Він говорить, що Месія віддасть своє життя як спокутну жертву, але побачить своє потомство, продовжаться його дні, Ісаї п'ятдесят три, десять. Це означає, що він буде жити і бачити плоди своєї жертви, людей, які повірять в нього і стануть його нащадками. Фраза «продовжаться його дні» прямо вказує на те, що після смерті його життя триватиме. Він також побачить добрі плоди і буде задоволений після своїх страждань, Ісаї п'ятдесят три, одинадцять. Це означає, що він живий і бачить нас, віруючих в нього, і це приносить йому задоволення. Врешті, він буде ділити здобич із найсильнішими, Ісаї п'ятдесят три, дванадцять, святкуючи свою перемогу над смертю.
Ця здобич – це ми, врятовані ним від гріха. Він заступається за нас, грішників, тому що помер замість нас. Страждання як шлях до слави і для нас. Ці пророцтва знову і знову показують, що Біблія – це Боже Слово, яке точно збувається, адже тільки Бог знає майбутнє. Головна думка п'ятдесят третього розділу Ісаї – це демонстрація того, що страждання Сина Божого приносять йому славу та перемогу, яку він розділяє з тими, кого врятував. Апостол Петро, посилаючись на приклад Христа, закликає нас, віруючих, наслідувати Його. Він каже, що на це ви були покликані, бо й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли за Його слідами, перше Петра два двадцять один. Він зазначає, що благодать полягає в тому, щоб свідомо, заради Бога, переносити несправедливі страждання. Таким чином, наші власні страждання, якщо ми переносимо їх покірно, стають для нас благословенням, і ми, як і Христос, йдемо шляхом від страждань до слави. Пам'ятаючи про страждання Христа, ми повинні розуміти, що це не тільки про Нього, а й про нас. Коли ми страждаємо з Ним, ми й прославимося з Ним.